Слава Україні, друзі! Вітаю всіх, вітаю з поверненням збірної України і з новим головним тренером, а також непоганим матчем нашої головної команди країни. Україна провела товариський поєдинок в Німеччині, в Бремені проти Бундестім. Для Німеччини це став ювілейний тисячний поєдинок і дуже знаково та приємно, що обрали саме Україну як суперника в такий особливий момент для всього німецького футболу. До речі, всі виручені кошти із проданих квитків і взагалі будуть передані на підтримку України, на благочинність. Тому тут можна тільки яскраво і позитивно сприймати цей матч. А от результат міг бути трішечки кращим, але це знову ж таки товариський поєдинок, тому нічого страшного. три три. Для Реброва добре, що не програв, але вели по ходу матчу три один і могли навіть виграти. Дубль Віктора Циганкова, відзначаємо його чудовий виступ. Ще один гол Україна забила, чи то Михайло Мудрик, чи то автогол Рюдігера. Ну там можете самі, власне, вирішувати, в протоколі по-різному записували, але зрештою німці після виходу Кая Хаверца зіграли зовсім інакше. Тож три три закономірний результат, і тепер ми вже готуємось до поєдинків проти збірних Північної Македонії та Мальти. Там вже зовсім вища ціна перемоги, а тому треба брати максимум шість очок в цих двох поєдинках і після цього вже підбивати перші підсумки старту Реброва на чолі збірної України. Але все одно, друзі, дуже цікава ваша думка, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, як перший товариський матч Реброва і збірної, чи справив враження на вас і чи сподобалася збірна в ньому. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Але перед матчем збірної України на нас чекає насичена середа і, до речі, в клубному футболі в тому числі плей-офф за право грати в українській прем'єр-лізі наступного сезону. Так, це вже фінальний акорд цього сезону в клубному сезоні України, але тим не менше поєдинки будуть дуже цікаві і насичені. Матчі відповіді в перших поєдинках Металург Запоріжжя спромігся обіграти Верес Рівне, ну а Ел Ен Зе з Черкаси зіграли в нічию з Інгульцем. Тож Верес Металург зіграють о тринадцятій нуль нуль, а Ел Ен Зе та Інгулець вже о сімнадцятій нуль нуль. І тут, як бачите, є непогані шанси на те, що клуби першої ліги виб'ють команди з У П Л. А вже пізніше ввечері, в середу та в четвер на нас чекають півфінальні поєдинки фінального турніру Ліги націй УЄФА. Нідерланди, Хорватія, чотирнадцяте червня, двадцять перша сорок п'ять та Іспанія, Італія в четвер теж о двадцять першій сорок п'ять. Дуже цікаво. Ліга націй вже народжує свої традиції. Дуже цікаво, які збірні вийдуть у фінал. Ну і хто ж переможе в такому квартеті серед рівних команд, рівних футбольних держав. От Віктор Коваленко свій фінал вже зіграв і, на жаль, програв. Як ви зрозуміли, мова йде про плей-офф за право залишитись в серії А, Спеція Верона. В цьому поєдинку Віктор Коваленко з'явився лише в другому таймі, коли вже рахунок був остаточний встановлено три один. Власне, ще в першому таймі футболісти Верони досить впевнено виграли. От такий фактор Ітана Ампаду, це валійський талановитий захисник, який належав ще нещодавно Челсі і навіть вже виступав за збірну Уельсу, який останні три роки команди з ним у складі неодмінно вилітають з елітних чемпіонатів. Ще в позаминулому сезоні це розпочалося, коли Шеффілд Юнайтед з Ітаном у складі вилетів з англійської прем'єр-ліги. Далі минулого сезону вже в серії А, куди перебрався до Венеції Ампаду. Венеція, власне, вилетіла в серію Б. Ну і от тепер маємо, як Спеція не боролася. Здавалося, що і в Римі проти Роми можуть вони зіграти в нічю і залишитися в серії А. А ні, Дібала забив пенальті на останніх хвилинах, ну і перехідний поєдинок проти Верони. І знову той самий вирок, той самий результат. Ну це, звісно, кумедно, але шкода і Ампаду, але особливо шкода Віктора Коваленка. Тож побачимо, чи Коваленко продовжить виступи у Спеції, або все ж перейде до іншої команди серії А або іншого європейського топ-чемпіонату. А от у кого все добре, так це у Манчестер Сіті. Нарешті вони виграли Лігу чемпіонів УЄФА вперше в своїй історії, здолавши в Стамбулі днями один нуль міланський Інтер завдяки голу Родрі. Звичайно, Інтернаціонал зіграв дуже гідно, значно краще, ніж багато хто з нас очікував. Ну і таким чином вдалося здобути символічний требл вперше з часів Манчестер Юнайтед сера Алекса Фергюсона. І до цього Ман Юнайтед лишався з дев'яносто дев'ятого року єдиною англійською командою, яка могла досягти подібних вершин. Але здається, що Пеп Гвардіола мріяв більше, ніж про титул Ліги чемпіонів з Ман Сіті, про іншу деталь. Так, кілька місяців тому, можливо, ви пам'ятаєте, Пеп розповідав, що він тренер невдаха, тому що він зміг досягти так багато в своїй кар'єрі з Барсою, з Баварією, з Ман Сіті, як гравець ще до своїх тренерських успіхів, але його улюблена актриса, голлівудська зірка, селебріті Джулія Робертс, коли приїхала до Манчестера кілька років тому, не поїхала до Ман Сіті знайомитись з Пепом, а навпаки завітала на Олд Траффорд до одвічних супротивників Сіті з Манчестер Юнайтед. Мовляв, як сказав Пеп, коли вони показали значно гіршу гру, ніж ми, вона обрала Ман Юнайтед. І що ви думаєте, Пеп здобуває Лігу чемпіонів і в інстаграмі, в коментарях Джулія Робертс його привітала. Ну що ж, друзі, мрії збуваються. Напишіть в коментарях, чи радієте ви за Пепа і за Сіті, що вони виграли Лігу чемпіонів УЄФА, як вам взагалі фінал і сезон Л Ч, чи вам більше хотілося б, щоб все ж міланський Інтер виграв, ну і ось так побив монстра, супергранд, якому не вдавалося до цього часу виграти Лігу чемпіонів УЄФА. Всіляке буває у футболі, а тому ставте лайк цьому відео і будьте на зв'язку, тому що скоро будуть важливі матчі збірної України, обов'язково проведемо стрім, а тому, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, щоб не втратити зв'язок, ну і потребую, звісно, вашої підтримки. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо перемагай!